Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про доплату, на яку мають право українці, які отримують пенсію та які досягли 65-річного віку. Відповідну заяву зробили у пенсійному фонді і назвали умови для отримання цієї доплати і взагалі якою має бути мінімальна пенсія для цієї категорії пенсіонерів. Йдеться не лише про пенсіонерів, які отримують виплати за віком, а й за втратою годувальника, за інвалідністю і за вислугою років. Тобто не лише одна категорія, а цілих чотири. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже 59,5 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно для мене важливо, цінно і приємно. Тож доплата за вік 65-річним пенсіонерам проводиться згідно із законом 1058 від 1 січня 2018 року. Вказано, що особи, які досягли 65 років, для них мінімальний розмір пенсії має бути встановлено на рівні не менше як 40% від мінімальної заробітної плати, але не менше за прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Тобто, як ми знаємо, прожитковий мінімум для непрацездатних осіб встановлено, верніше заморожено на рівні 2361 гривня, це і є мінімальна пенсія. Тобто не може пенсіонер, звичайно, отримувати менше, ніж мінімалка. Але що саме стосується 65-річних? Право на такий перерахунок, на таке збільшення пенсії мають українці, які досягли 65-річного віку, які отримують пенсію за віком, за втратою годувальника, за вислугою років або по інвалідності. Обов'язковою умовою для отримання для підвищених виплат, для отримання цієї надбавки є достатній страховий стаж, а саме 35 років для чоловіків і 30 років для жінок, а також якщо їхня пенсія не перевищує ось цих зазначених 40% від мінімальної заробітної плати. Станом на 2025 рік це 3200 гривень. Зазначають у пенсійному фонді, що з 1 січня 2024 року мінімальна заробітна плата зросла до 7100 гривень. І відповідно з 1 квітня до 8 тисяч гривень, і цей показник є актуальним чинним на зараз. Тому мінімальний розмір пенсії за віком для зазначеної категорії осіб, тобто 65-річних пенсіонерів, з 1 січня 2024 року не повинен становити менш ніж 2840 гривень. І так як з квітня знову ж відбулося підвищення мінімалки, цієї ж мінімальної заробітної плати, тепер мінімальний розмір пенсії українців з 65-річного віку – це 3200 гривень. У 2025 році, у лютому, Кабмін ухвалив постанову, згідно з якою було встановлено надбавку для цієї категорії пенсіонерів з 65 років.
Цитую ПФУ. Фактична сума пенсії для осіб, які досягли 65 років, з урахуванням доплати, визначеної постановою Кабміну від 25.02.25 номер 209 про індексацію пенсійних та страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих категорій населень, верств населення у 2025 році. І з 1 березня розмір мінімальної пенсії для 65-річних українців має становити 3758 гривень. Знову ж таки, за умови дотримання ось тих критеріїв, за умови відповідності тим критеріям, які були вказані вище. Але для тих пенсіонерів, які не є непрацюючими, тобто вони продовжують накопичувати свій страховий стаж, вони працюють, перерахунок буде здійснено з використанням нового показника мінімальної заробітної плати, відповідно, після звільнення з роботи або якщо вони проводять підприємницьку діяльність, то після закриття ФОП. Питаєте, чому не встановлюють вікові доплати саме з 60-річного віку? Ну, взагалі, в 60 років взагалі набувається право на пенсію, тому який сенс у вікових надбавках? Вони встановлюються у 65 років і, відповідно, є з 70-річного віку, відповідно, за кожні 5 років. У 70 років, нагадаю, українці мають право на доплату до пенсії у розмірі 300 гривень. У 75 держава додає 456 гривень, а з 80-річного віку 570 гривень. Але є такий важливий нюанс. Ці показники, ці виплати між собою не сумуються кожні 5 років, на жаль, хоч вони є дуже малого розміру. Але якщо людина у 70 років отримувала 300 гривень додатково за вік до своєї пенсії, то після досягнення 75-річного віку вона отримує додатково іще 156 гривень, а не іще 456. На жаль, на жаль, так. І, відповідно, у 80 це буде ще плюс 114 гривень, щоб громадянин отримував виплату на рівні 570 гривень. Чи є ще одна надбавка за додатковий стаж. За кожний рік передбачено 1% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І станом на зараз це 2361 гривня, тобто 23 гривні 60 копійок лише всього можна за рік додаткового стажу отримати. Таким чином, якщо чоловік, для якого 35 років є необхідним стажем для виходу на пенсію, відпрацював цей період і вирішив ще 10 років допрацювати, він отримує додатково за ці 10 років надбавку до своєї пенсії аж у розмірі 236 гривень. Ну, тобто, взагалі якесь знущання, але станом на зараз ось така надбавка, ось така доплата встановлена за Перепрацювання, так скажімо, за додатковий стаж. Нагадаю, що до жовтня 2011 року вимоги до стажу були іншими, і для чоловіків було достатньо працювати 25 років, для жінок 20 років. Тому понаднормовим вважатиметься стаж, який перевищує саме ось ці показники. І ще одна доплата, яка передбачена для пенсіонерів, але вона мізерного розміру і мало хто може нею скористатися і її отримати, а саме вона встановлюється за донорство для людей, які мають статус почесного донора. Розмір цієї надбавки за почесне донорство становить 10% від прожиткового мінімуму. В 2025 році цей прожитковий мінімум встановлений на рівні 2920 гривень. Відповідно, 10% від цієї суми – це аж 292 гривні. В Пенсійному фонді нагадали, що статус почесного донора отримує громадянин України, котрий за життя здав не менше 40 доз крові і 60 або 60 доз плазми. І для того, щоб отримати ось цю доплату, хоч вона є така невисокого розміру, але дріб'язок, як то кажуть, але приємно, потрібно звернутися до сервісного центру пенсійного фонду із документами. Це має бути паспорт, це має бути податковий номер і, відповідно, довідка про надання, про отримання статусу почесного донора. В пенсійному фонді зазначили, що у 2025 році ось цю надбавку до пенсії у розмірі 292 гривні отримують понад 41 тисяча українців. Для вас актуальна тема доплат до пенсії. У мене був ролик на цю тему, і там були також вказані інші надбавки, на які можна розраховувати, і умови, які це дозволяють. Я нагадаю, що з 1 липня в Україні очікуються значні такі масштабні зміни в соціальній галузі. Очікується запровадження пенсійної реформи. Невідомо, чи вона буде запроваджена, але галасу було багато і дуже багато було розмов щодо того, як підвищаться виплати громадян. Побачимо, чи вони взагалі хоч якось зростуть. А також буде запроваджено, це вже точно, принаймні, хоча б з цього питання є якась зрозуміла якась ясність щодо запровадження базової соціальної допомоги у розмірі 4,5 тисячі гривень. Це є такий базовий показник. І можна буде відмовитися від інших допомог на користь цієї. Дам посилання, як завжди, в описі під цим відео, де можна знайти ту чи іншу інформацію, про яку я повідомляю безпосередньо зараз. І якщо вона для вас є актуальною, переходьте за посиланням і ознайомтесь.
У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у нашій державі. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.